Доброго ранку. Ось так виглядає кімната, коли у вас живуть шиншили, навіть в будинку. А ось як виглядає будинок. Ось бачите тут. Вночі дуже активні вони були. А зараз дрихнуть вся сім'я. От, і щоб це прибрати, зробили ось такий невеликий пилосос. Тут турбінка, щоб човни маленькі накачувати повітрям, матраси надувні. Таке. І блок живлення. Включаємо. І ось такий у нас пилосос, дивіться. І можна ось так все це позбирати. Ось тут. Зараз спробую сфокусуватися. Ось там теж можна позбирати. Мікі прокинувся, бачите? Мікі. Спи далі. Ось тут теж гуляли ми вночі. Але зараз позбираємо все. І бачите, вони зовсім не реагують на цей пилосос, і він є безпечним для них. Тобто він повітря смокчує не дуже сильно і нічого їм не зробить поганого. Ось тут їжу розкидали. Ну, їжу ми не будемо пилососити. А от те, що після їжі лишилося, можемо. Ну, якось так. Давайте я зараз вимкну, покажу, де це все збирається тепер. Ось дивіться, тут така конструкція зроблена. І ось все, що ми назбирали. Ну, а підлогу можна підмести і так. Так? Шиншили. Мікі. Мікі.
Ось так виглядає ця вся конструкція. Там всередині турбінка живе. <clears throat> 12 вольт живлення тут приходить. Це шланг з цієї пральної машинки. Ну, ось такий він довгий, щоб можна було залізти до будиночка. Ну, блок живлення будь-який на 12 вольт, там ампер 10, щоб давав. Наприклад, такий. А ще в нас є кондиціонер у шиншил. Ось там камінчик. І там термоелектричний модуль живе з охолодженням. Але потім вже іншу серію зніму і розповім про нього.